Вітаю вас на тридцятому уроці інформатики для п'ятого класу. Тема уроку «Команди і виконавці. Система команд виконавців». У цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання і вдосконалите навички з таких тем, як команди та різні способи їх подання, система команд виконавця, середовище виконання команд, алгоритми та різні способи їх подання, середовище виконання алгоритмів, істинні та хибні висловлювання, лінійні алгоритми, алгоритми з розгалуженнями та циклами, програми і проєкти, тестування і налагодження проєктів. Саме у цьому уроці ти дізнаєшся про таке: про команди та їх виконавців, систему команд виконавця та середовище виконання команд. Перед початком вивчення теми уроку спробуй пригадати, що таке команда, хто або що може бути виконавцем команди і як можна подавати команди. Команди виконавця можуть подаватися різними способами. Спонукальними реченнями, наприклад, закрий вікно, розфарбуйте прямокутник, підійди до мене. Звуковими сигналами, наприклад, такими як дзвінок у школі, постріл стартового пістолета на спортивних змаганнях. Можуть також подаватися світловими сигналами, наприклад, як сигнали світлофора, жестами, команди регулювальника на вулиці водіям і пішоходам. Також можуть подаватися вибором команди меню або вибором кнопки у вікні, або подвійним клацанням на значку та інше. У результаті виконання команд відбуваються певні події. Зокрема, можуть змінюватися значення властивостей об'єкта, створюватися нові об'єкти, вилучатися існуючі об'єкти, відбуватися взаємодія об'єктів тощо. Поміркуй, чи кожну команду може виконати виконавець. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Наприклад, виконавець учень або учениця може виконати такі команди, як «подивись на дошку», «відкрий підручник», «запиши у зошиті розв'язування задачі», «послухай відповідь Сашка», але не може виконати команду «стрибни у висоту на десять метрів». Виконавець дресирований собака може виконати команди, які їм навчив його господар. Це такі, наприклад, як сидіти, поруч, служити. Але не може виконати команду знайти добуток чисел, наприклад, сто двадцять п'ять і сто вісімдесят три. Виконавець комп'ютер може виконати команди, наприклад, як запусти програму на виконання, зберегти файл з малюнком на диску, але не може виконати команду прибрати в кімнаті. У той самий час команду прибрати в кімнаті може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот.
Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Зверніть увагу, кожний виконавець може виконати тільки ті команди, які входять до його системи команд. Кожний виконавець виконує команди, які входять до його системи команд у певному середовищі. Наприклад, для виконавців учень або учениця середовищем виконання команди є заклад освіти. Для виконавця футболіст середовищем виконання команди є футбольне поле. Для виконавців пішоходи та водії середовищем виконання команд є перехрестя або вулиця. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке команда? Якими способами можна подавати команди? Наведіть приклади команд, поданих кожним зі способів. Що таке система команд виконавця? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф п'ять крапка один, сторінка сто сімдесят шість сто вісімдесят. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сто сімдесят вісім сто вісімдесят. Дякую за увагу! До наступного уроку!